Співробітники Служби безпеки України прийшли із обшуками до телеведучого Макса Назарова і блогера Дмитра Корнійчука, відомого своїми тісними зв'язками із проросійським політиком і одним із соратників Путіна Віктором Медведчуком. І що цікаво, ці люди продовжують працювати у Києві, розповсюджувати російські пропагандистські наративи, готувати суспільство до краху і капітуляції на четвертому році Великої російсько-української війни і на одинадцятому році конфлікту між Росією і Україною, що розпочався з анексії Криму і неоголошеної війни на українському Донбасі. І це одинадцять років поспіль нікого особливо не обходить. Не обходить навіть ці три роки російсько-української війни. І от цікаво, що обшуки у проросійських пропагандистів, а підслуховуючий пристрій, досі невідомо ким поставлений, але з інвентарним номером, у мене в помешканні. І от цікаво, що проросійські наративи і заяви у Назарова, Корнійчука та багатьох інших, вам достатньо просто відкрити YouTube, щоб в цьому переконатися. А мої так звані колеги, українські журналісти і блогери, цькують мене, а не них. Повторюють пропагандистські вигадки російського телебачення, Соловйова та інших мерзотників. І ніхто з них, таких патріотичних, таких готових захищати народ, навіть словом не обмовився про існування в українській столиці медіа, які за великим рахунком працюють на крах і капітуляцію української держави.